Друзі, всім вітанечко, всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Давно ми не знімали наш акваріум, не було у нас огляду нашого цього акваріуму, не було давно тут стрімів. Але ми так вирішили трішки сьогодні познімати його і одночасно зробити, як кажуть, дві гарних справи. Одна з них буде: протестуємо новий корм, а інша справа — запустимо і підтримуємо, продовжимо наш збір на автівку для наших військових. Давайте приступимо до годування наших рибок. Всі знаєте, що у нас тут скалярії, що у нас тут меченосці, анцитруси вуалевий, Супер Ред Вуаль. І ми сьогодні будемо з вами разом тестувати один з кормів, який нам прислали на огляд, а це торгова марка Aquarius. Зокрема, це буде корм Granules Classic. Це корм, як ви бачите, до, для живород, ну, живородки намальовані, але це корм не тільки для живородки, але й для інших видів риб. Вон дивіться, fish. Зараз я вам прочитаю, що тут входить в состав. Дивіться. Риба, креветка, каротини, мінерали, вітаміни. І перегортаємо на іншу сторону, і ми бачимо з вами класичне меню гранул, універсальний збалансований раціон для щоденного годування. За, за, зауважте, для щоденного годування. Давайте зробимо, ви подивитесь на рибок, а я почитаю. Дрібних та середніх видів акваріумних риб, що беруть корм в усіх шарах води. Піцилій, міченосців, тернеців, барбусів, лабео, боцій, сомів, а також різних видів молоді. Містить всі необхідні поживні речовини та вітаміни для здорової життєдіяльності. Не потребує доповнення іншими кормами. Який же ж у цього корма склад? Склад дуже таки багатий, я вам скажу. Борошно з морської риби, повноцінний протеїн, незамінні амінокислоти. Потім екструдовані зернобобові, легко перетравлені вуглеводи та високий протеїн. Вівсяне борошно, енергія вуглеводів, дієтичні волокна, Б-глюкани. Жир лососєвих риб, високий рівень омега три, це значить. Пророщена пшениця, біологічно активні речовини, вітаміни групи Б. Дріжджі кормові, це цінний мікробіологічний білок, вітаміни та мікроелементи. Креветка, хітин та пігменти, високі смакові якості корму, бачите? А потім ще додається гарбуз, паприка, як е, вступає джерело каротиноїдів та клітковини, а також вітамінно-мінеральний комплекс, який е, включає собі баланс необхідних вітамінів та мікроелементів.
Застосування цього корму е, досить таки просте, але є деякі нюанси. Е, годувати слід, рибок слід кілька разів на день невеликими порціями, не допускаючи перегодовування. Надлишки корму, не з'їдані рибами, протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин слід витягти з води для уникнення їх забруднення та розмноження бактерій. Отже, друзі, я вам, е, нюанс номер один і самий головний: ніколи не перегодовуйте свою рибу. Потрібно давати корму рівно стільки, скільки риба зможе з'їсти її за три-п'ять хвилин, не більше. Якщо ви насипете всю пачку, отак возьмете, висипете, і вам здасться, що це рибки на цілий день, це навіть і це дуже-дуже величезна шкода для риби. Ніколи так не робіть. Дайте риби корму рівно стільки, скільки вона зможе з'їсти за три-п'ять хвилин. Наголошую, три-п'ять хвилин. І все. Даний корм, як і всі корма фірми Aquarius, випускається в різних фасуваннях. Це найменше фасування, це сорок грам. Є там і більші, є банки, є відерцями, є на вагу. Тобто я також залишу посилання на даний сайт в описі під відео. Зайдете, подивитесь, там все прозоро, ціни, фасування, умови доставки, все є. Е, я вам хочу сказати, що ну, корм такий нормальний. Рибки задоволені. Тепер давайте ми зараз разом з вами його спробуємо дати нашим рибам. І подивимося, як же ж вони будуть реагувати на нього. Як бачите, тільки я відкрив кришку, риби вже знають, що це час годування. І потриш, потрошечку невеличкої порції, дивіться, я дав. Ну і що ви бачите? Що ми бачимо, друзі? Дивіться, як вони жадібно хапають всі. Усі. Корм, як ви бачите, такий е, одразу е, падає на дно. І тому, якщо в вашому акваріумі є соми по типу коридораса, їм також дістанеться шматочок ласи цього корму. Рибки дуже швидко розхватали. От оце я, я вважаю, що це достатня кількість корму для разового годування. Вони розхватали, он поверху ще трішечки є, він потихеньку опускається, рибки його будуть підбирати. І отже, ж, отже, це годування буде продовжуватись на протязі трьох, максимум п'яти хвилин. Все. І рибки це буде достатньо, особливо дорослій, ось як у нас. Цього достатньо часу, щоб наїстися. Дорослу рибу слід годувати один, ну максимум два рази в день. Ми годуємо один раз в день. Е, невелику рибу, тобто підлітка, малька, треба годувати декілька раз, разів на день. Але ж не забувайте, друзі, що сухий корм е, ніяк повноцінно не замінить живого корму. Тобто потрібно інколи ваших риб, як кажуть, рад-, радувати і живим кормом. Так що, друзі, самі бачите, якого, якої якості корм рибки розібрали його, як кажуть, швидесенько-швидесенько. А тепер сама головна частина нашого відео. Як ви знаєте, ми допомагаємо Збройним силам, різним підрозділам, наскільки це можливо, наскільки це доступно. І на даному, як кажуть, етапі ми вже випускали відео допомоги. Збираємо ми кошти на автівку для п'ятнадцятої бригади, яка базується Запорізькій, на Запорізькому напрямку. Їм дуже необхідна автівка для виконання бойових завдань. Збираємо, як кажуть, з миру по нитки, хто скільки може. Друзі, я хочу вас попросити, будь ласка, приєднайтесь до даного збору, кому скільки не шкода, як кажуть, комусь філіжанка кави, а комусь врятоване життя. Так що кому не шкода гривні, кожна гривня йде, йде, як кажуть, збираємо до кучки. І я сподіваюся, що хлопці в найближчим, найближчим часом зможуть собі придбати цю автівку, яка допоможе їм ефективно нищити наш окупанта, який, як кажуть, звірствує на наших землях. А для самих активних, хто скине від двохсот і далі гривень, тобто від наших бійців невеличкі сюрпризи, невеличкі такі сувеніри. Зокрема, це отакі настільні, настільні такі сувенірчики. Зараз, секундочку. Е, отак, во. Який буде вам нагадувати про те, що ви зробили величезний вклад в перемогу України. І ви зможете його поставити на стіл, чи десь на комод, чи на тумбочку, ну куди вам забажається. Є в двох варіантах. Незламні українці та AquaOkhtyrka. Ну, фокусуйся. Зараз. О, дякуємо за ваш внесок та небайдужість. Разом до перемоги. І інший варіант є, отак, незламні українці. Стопе. Хе-хе. Дякуємо за ваш внесок та небайдужість. Разом до перемоги.
Е, такі сувеніри е, я з радістю відішлю тим, хто задонатив від двохсот гривнів і більше. Якщо ви задонатили від двохсот гривнів більше, від під цим відео пишіть коментар, що я задонатив суму. Е, скидаєте скріншот, я скину, е, ну, коли ви напишете, я вам скину в особисті номер Viber, ви мені скидаєте скріншот оплати. І ми вам висилаємо отакий чудовий сувенір, який стане, ще раз наголошу, стане чудовою, як кажуть, пам'яттю про те, що ви зробили неоціненний вклад в перемогу нашої держави. Так що, друзі, давайте долучимось до даного збору і швидесенько зберемо хлопцям, тому що хлопцям дуже-дуже вона потрібна. І я розумію, що е, зараз ситуація фінансова в усіх складна, але все ж таки потрібно допомогти, тому що хлопцям тяжко без, без транспорту, от реально тяжко. Вони не можуть на повну силу зробити те, що вони, як кажуть, на що вони здатні. Так що, друзі, закріплю я в описі посилання на баночку, там буде на монобанку збір. Закріплю посилання на монобанку, а також закріплю посилання, кому, хто зацікавився кормами торгової марки Aquarius. Я вам можу з впевненістю сказати, що корма, ну, нормальної, класної якості, гарної якості. Риби вам подякують своїм здоров'ям, своєю активністю і своїм, як кажуть, потомством. Так що всім дякую за перегляд, всім дякую за сьогоднішній вечір. І разом до перемоги, друзі.